Маленька радість для тих, хто любить поспати, чи стрес для організму. В останню неділю жовтня Україна перейде на зимовий час. Цьогоріч о четвертій годині ранку, тридцятого жовтня, стрілки годинника переведуть на годину назад. Про те, як адаптуватись до зимового часу, далі.
Надюш, прокидайся. Доць, іди до мами на ручки.
Чотирирічна Надійка не любить рано вставати. Щоранку мама Наталія будить дитину з чималими зусиллями.
Доченька, давай прокидатися. Підемо у садочок.
Допомагають підняти малу із ліжка тільки мамині хитрощі.
Доць, дивись. Дивись, що мама є. На. Будемо клеїть і поїдемо на машині. За нами синя машинка приїхала.
Проте уже з понеділка годинник переведуть, а отже Надійка прокидатиметься на годину пізніше.
Так проблемно ми щоранку прокидаємося, тому що вечором важко дитину вкласти, зранку складно її підняти, доводиться щось кожного разу вигадувати. І тим більше, що от зараз будуть переводити годинник. Це з одного боку на годину більше дитина ніби й буде спати, можливо, буде легше її прокинутись, але ж проблемно буде і вечором покласти, тому я не знаю, що щось будемо вигадувати.
Уперше літній і зимовий порядок обрахування часу був запропонований в Англії у тисяча дев'ятсот восьмому році для економії і раціонального розподілу електроенергії впродовж доби. Нині годинник переводять у більш ніж ста десяти країнах світу. Черкащани до цього ставляться неоднозначно.
Мені не подобається це, що так встаєш, ще вроді і видно, йдеш на роботу, з роботи йдеш вже темно. Мені не подобається. Мені якби воно так і залишалося.
Для мене перехід на зимовий час, ну, це, це повернення до природного стану людини. І я його переживаю добре. Насправді гірше я переживаю перехід на літній час.
Трішки збиває, тому що потрібно то раніше, то пізніше лягати, то так же саме вставати. Це є проблемою, тому що потрібно готуватися до занять і мало часу.
Порушуються біоритми організму, тому і працювати важче. До того ж, зміна режиму може супроводжуватись безсонням, недосипом, роздратованістю, головними болями та порушеннями артеріального тиску.
Наш організм звик працювати в певному ритмі. Такі ритми звуться циркадними. Так, організм знає приблизно по часу, коли йому засинати, коли прокидатись, коли працювати. Тому і е, здатність щось робити, і сонливість, і таке інше е, залежить від годин часу. Ми так звикли, але не тільки тому, що це звичка, але й тому, що, наприклад, певним чином викидаються гормони в певний час, Також від цього залежить робота нервової системи і, звичайно, імунітет.
Лікарі стверджують, що знівелювати негативні наслідки переходу на зимовий час можливо. Необхідно за кілька днів до часу Че почати лягати спати раніше, більше гуляти на свіжому повітрі, смакувати легкі страви та фрукти, займатися спортом. Особливий заряд енергії дадуть банани, фініки та родзинки. Допомагає триматися в тонусі чорний шоколад. Також медики радять приймати настоянки ехінацеї та женьшеню.
Зранку вмикайте яскраве світло, можна музику якусь бадьору, можна трошечки порухатись, якщо є час. Взагалі фізичні навантаження такі приємні, в хорошому темпі додають бадьорості. В обід було б непогано додати чогось гострого, наприклад. Також спеції в помірних кількостях вони трошки стимулюють.
Важче налаштувати на новий ритм дітей. Щоб укласти спати малечу, необхідно готувати їх до сну.
Можна допомагати дитині організовувати свій час увечері перед сном, пропонуючи їй спокійні види занять. Це мають бути види діяльності, які не напружують ні пам'ять, ні увагу, ні інтелектуальну діяльність не перевантажують і, відповідно, не напружують яскраві емоції, не викликають, ні негативні, ні позитивні.
Але цьогоріч стрілки годинника переведуть востаннє. Постановою Кабінету міністрів в Україні перехід на літній час скасовано. Тому не забудьте тридцятого жовтня перевести ваші стрілки на годину назад, щоб в останній раз насолодитися примарною додатковою годиною сну. Яна Вимаренко, Максим Драбінога, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.